Астрономія, 11 клас, урок 21. Основні характеристики зір. Видима зоряна величина. Зорі першої зоряної величини створюють у 2,5 рази більшу освітленість, ніж зорі другої зоряної величини, які у свою чергу дають світлові потоки у 2,5 рази більші, ніж зорі третьої зоряної величини, і так далі. Таким чином, за інтервал в одну видиму зоряну величину прийнято відношення освітленостей у 2,512 раза. Це число обрано для зручності так, щоб його десятковий логарифм точно дорівнював 0,4, а інтервал у 5 зоряних величин відповідав відношенню в 100 разів. У вигляді формули ці відношення записав Норман Погсон. Вимірюючи за допомогою фотометра відношення блиску зір, можна визначити різницю зоряних величин за формулою Погсона. При цьому узгоджено, щоб стандартна зоря першої зоряної величини давала б у 100 разів більше світла, ніж зоря шостої зоряної величини, що ще може сприйняти людське око. Видиму зоряну величину Сонця визначив Вітольд Цераський. Її значення мінус 26,8. Шкала зоряних величин дає змогу виражати в зоряних величинах блиск слабких світил, невидимих неозброєним оком. У наш час найбільші телескопи з діаметром дзеркал до 10 метрів і сучасною прийомною апаратурою дають змогу реєструвати об'єкти до 28-ї зоряної величини. Визначення відстаней до зір. Учені давно припускали, що зорі мають таку саму фізичну природу, як і Сонце. Через величезні відстані диски зір не видно навіть у сильні телескопи. Щоб порівнювати зорі між собою та із Сонцем, потрібно знайти методи визначення відстаней до них. Основним методом є метод паралактивного зсуву зір, тому що радіус Землі занадто малий порівняно з відстанню до зір. Ще Коперник розумів, що відповідно до його геліоцентричної системи близькі зорі на фоні далеких зір повинні описувати еліпси в результаті річного руху Землі навколо Сонця. Припущене переміщення близької зорі на фоні дуже далеких зір відбувається по еліпсу з періодом 1 рік і відображає рух спостерігача разом із Землею навколо Сонця. Малий еліпс, описаний зорею, називають паралактичним еліпсом. У кутовій мірі більша піввісь цього еліпса дорівнює значенню кута, під яким із зорі видно більшу піввісь земної орбіти, перпендикулярну до напрямку на зорі. Цей кут називають річним паралаксом. Паралактичне зміщення зір є незаперечним доказом обертання Землі навколо Сонця. Відстані до зір визначають за їхнім річним паралактичним зміщенням, що обумовлене переміщенням спостерігача по земній орбіті. Під час вимірювання відстаней до зір астрономічна одиниця занадто мала.
Тому для зручності визначення відстаней до зір в астрономії застосовується спеціальна одиниця довжини – парсек, назва якої походить від слів паралакс і секунда. Парсек – це відстань, з якої середній радіус земної орбіти, рівний одній астрономічній одиниці, перпендикулярний до променя зору, видно під кутом 1 кутова секунда. В астрономічних одиницях зазвичай виражаються відстані до тіл Сонячної системи. Відстані до небесних тіл, що перебувають за межами Сонячної системи, зазвичай виражаються в парсеках, кілопарсеках, мегапарсеках, а також у світлових роках. Світловий рік – це відстань, яку проходить електромагнітне випромінювання у вакуумі за один рік. Абсолютна зоряна величина – світність зір. Видимий блиск зір не характеризує їхнього реального випромінювання. Він визначається двома факторами – дійсним випромінюванням зорі та відстанню до неї. Сонце, наприклад, набагато ближче до Землі, ніж будь-яка інша зоря, тому воно є найяскравішим світилом на небі. Отже, для порівняння дійсного блиску зір потрібно обчислювати їхню зоряну величину на певній однаковій відстані. За таку однакову відстань прийнято 10 парсеків. Видиму зоряну величину, яку мала б зоря, якби перебувала від нас на відстані 10 парсеків, називають абсолютною зоряною величиною. Сонце на відстані 10 парсеків має вигляд слабкої зорі майже п'ятої зоряної величини. Абсолютні зоряні величини зір коливаються від мінус 9 до 19, тобто відрізняються на 28 зоряних величин одна від одної або за освітленістю в 160 мільярдів разів. Знаючи абсолютну зоряну величину зорі, можна обчислити дійсне загальне випромінювання зорі або її світність. Світністю називають повну енергію, випромінювану зорею за одну секунду. Світність зорі частіше виражають у світностях Сонця, також її можна виразити у ватах. Зорі надгіганти з абсолютною зоряною величиною мінус 9 мають потужність випромінювання більшу в 330 тисяч разів від Сонця, а неяскраві зорі з абсолютною зоряною величиною 19 випромінюють світло в 480 тисяч разів слабше від Сонця.